Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Українка Світлана Самарська, згадуючи перший день війни, пише: це не покажуть по телемарафоні. Ми добиралися до кордону у перші чорні дні весни. Через пункт перетину йшли в основному жителі Київщини. Черга була така, що обабіч дороги стояли залишені авто, нерви не витримували, люди покидали транспорт і йшли пішки кілька кілометрів. Хто йшов, кого котили на візках, чи навіть ношах, хто з тлумаками, хто голіруч і у чому був. Хвилини, які я не забуду ніколи, це мить усвідомлення, що ті діти, які переходять через кордон без нікого, це сироти, що не набувши цього страшного статуту. Я би не допетрала у черзі, шепотіли вони, вся сім'я загинула, у жилах миттєво застигла кров. У водія, який мене віз, по щоках текли сльози. Каталки везли протестанти, на тому боці лежачих людей перехоплювали польські францисканці. До дітей спокійно підходили люди у жилетках, україномовні волонтери спокійно починали розмовляти, вели до автобусів і авто. Українські жінки десь звідти з пекла, ледве перетнувши кордон, сідали на траву і сиділи, дивлячись в одну точку, їх не чіпали. Пізніше обережно підходили, пропонували їжу і облаштування. Я бачила поліцейських і водіїв з польської сторони, які плакали. Я це бачила, якби мова не про війну, а про якийсь фестиваль, то організація була дуже добра. Скрізь готувалася їжа, лежали гори пледів і одягу, носилки. Поліцейські волонтери, ці люди вивернули душу перед нашими. Це була не допомога, це було рафіноване біблійне милосердя. І в мене питання, коли вони пропускали нас усіх без документів, без дозволів, з котами, собаками, черепахами і папугами, вони не порушували закон, усі мислимі закони. Щоб сьогодні той, хто мав би завчасно рятувати своїх громадян, але покинув їх на убой, убезпечивши свою найстильнішу у світі, своїх чад і своїх предків, розказував полякам, що вони готують сцену для московського актора. Ненавиджу, пише Самарська, натякаючи на фразу ЗЕЛЕНСЬКОГО, яку він сказав у ООН. Польщо, дякую. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.